35 чи 75? Ось у чому питання. 300 тисяч чи вистачить і 150? 50 кг норма висіву, чи вистачить і 25? Будемо спостерігати, будемо порівнювати і спробуємо порахувати під час збору врожай. Обробіток ґрунту чи без обробітку. Справа дискування і інтенсивні сходи бур'янців, з якими ми трошки поборолися, чи взагалі без обробітку ґрунту, прямі посіви, бур'янів уже на четвертий рік в рази менше. І як бачимо, соя вже порівнюється, тобто оця, яка завжди була висока, зараз вже не наскільки переважає прямі посіви, які були дещо слабші в розвитку. Враховуючи, що була достатня кількість опадів. Це про технологію обробітку ґрунту. Соя Піонер, лінія А. Прямі посіви, технологія No-Till, четвертий рік. Як бачимо, коренева система виглядає абсолютно, абсолютно вільно. Немає ніякого ущільнення, корінь стрижневий, як бачимо, рухається донизу, розгалуження. Соя розвивається досить класно. Говорили, що пшениця слаба. Все залежить від того, з якої сторони поля зайти. З тієї сторони вона слаба, а вже з цієї сторони поля, то, як бачимо, непогано виглядає. Листочки ще є зелені, колоски. Колоски, ось дивимося, один із більших, виглядає класно. І в цьому місці, звичайно, пшениця гарна. Тому, а вже сюди трошки слабша. А там далі, можливо, ще слабша. А може, знову буде сильна.
Якось так. Як я й говорив, все залежить, з якої сторони поля зайти. Як бачимо, на іншу сторону поля кукурудза вже попід руки, а то містами й вище. І тут себе показує оригінал ДКС 3969. Ось так була тут висока забур'яненість. І якщо взяти бур'янець, він дуже легко відпадає. Тобто такий легкий препарат, як нікосульфурон, пунктир, в принципі, свою роботу робить. Ну, як бачимо, кукурузка виглядає досить таки класно. Зелена, насичена, готова до внесення листкового підживлення у вигляді карбаміду, сульфат магнію, ну і в кого що ще знайдеться, типу цинк. Як бачимо, тут набагато краще, ніж з отої сторони. До речі, вдаль як дивитися на той край, то видно ті ще висвітлені плями. Тобто поле досить таки строкате. А зараз по цій невеличкій ділянці пройдемося, спробуємо побачити візуально гібриди. Перший гібрид ДКС 3969. Потім рухаємось далі. Десь тут має з'явитися КВС Рікардо. А ну спостерігаємо, чи візуально видно чи ні. Ну, ніби трошки видно, ніби трошки іншої форми листочки. І зараз швиденько пробіжуся, тут ділянка невеличка. Можна буде поглянути крайній гібрид, також ДКС 3972, але у білих мішках. Тут кукурузка дещо нижча, але все одно вона має гарно виражене інтенсивне забарвлення. Ось бачимо, трошки автопілот тут виляв по різних причинах, бо перший раз ми його використовуємо, тому при оприскуванні наїжджали на рядочки в момент виляння. Ну а як далі видно, наскільки рівні рядочки. Посів був здійснений з автопілотом від Колдон Agro Новатор. Сівалка Вега 8. Ось так бур'янці позабирав препарат. Сподіваюся, вони не відновлять вегетацію. Ну і кукурудза буде розвиватися досить інтенсивно, адже, як бачимо, у нас дощі, ґрунт вологий. Ось, до речі, під соломою бачимо повністю вологий, ну ще навіть і не під соломою. Ось, повністю вологий ґрунт. Тому підживлення і кукурудза буде досить стрімко розвиватись. Ну, а десь тут вже має бути ДКС 3972.
По цю сторону кукурузка дещо нижча. Ось оце вже 39,72, але сильної різниці непомітно. Ну, на перший погляд, оригінал має найвищий ступінь розвитку, так його назвемо. Слідкуємо. Зараз на межі, де однаковий сорт сої, але посіяний у різні строки. По ліву сторону у нас 30 квітня, по праву сторону 8 травня. Різниця у 8 днів, тобто тиждень. І, як на мене, то різниця й не суттєва. Тобто по ліву сторону рослинки, ну, можливо, чуть-чуть вищі, але вже бачимо і через тиждень посів, як на мене, наздогнав і ранні строки посіву. Той самий сорт, він у мене без назви, відноситься до ранніх. То чи варто поспішати, чи не варто?